Слава Господу! Я часто проповідую в лікарні, і один старенький чоловік каже: "Ну, как этого Бога искать?" А я йому відповідаю, кажу, так, як в молодості шукали невесту. Мама казала: "Нікуди не йди, корови треба пасти". І корови паслись, і доля знайшлася. Читаю Боже Слово, яке записано в пророка Осії, і ми вже будемо приходити до закінчення зібрання. Це буде 4 розділ, 5 текст. Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священиком. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Читаємо ще раз. Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священиком. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Тема моєї проповіді – забув, забуду. Ми часто так кажемо, часто ми чуємо від дітей наших, часто ми чуємо від наших близьких друзей, чуємо такі слова «забув». Але ж коли сьогодні дивимося на таку країну, як Северна Корея, коли їхній лідер проходить, за ним ідуть генерали, і всі вони з ручками, з бумагами пишуть. Ніхто не дивиться по сторонах, чи хто пише, не пише, ніхто горобців не считає, бо знають ціну того, якщо вони забудуть. В лучшому случаї з роботи виженуть, чуть хужому случаї до в'язниці вкинуть, а ще можуть і життя лишити. Вони знають ціну, яку прийдеться платити за те, що забув. Те, що забув, вони знають добре. І вони говорять дітям своїм, а діти своїм дітям, і там дуже все внимательно. Це такий негативний приклад, але те, що є, те є. Брати і сестри, Писання каже нам в цьому тексті, який я прочитав, Гине, відкину, забуду. Гине, відкину, забуду. Причина яка? За те, що ти забув закон Бога мого. За те, що ти забув закон Бога твого. Загинеш, відкину і забуду. І що є саме страшне, каже, дітей твоїх забуду. Твоїх дітей забуду. І сьогодні, коли ми дивимося на нашу країну, навірно, наша країна платить сьогодні велику ціну. В чому? За те, що забула закон Бога свого. За те, що забувала закон Бога свого. І сьогодні ми бачимо, на кладовище ворота не закриваються. Не закриваються ворота. І пам'ятаєте, як Господь казав до Ізраїля, коли вони мали увійти в ту обітовану землю? Господь казав, ти не забудь. Щоб ти не забув, то на руках напиши, на уровні очей твоїх напиши. Говори дітям, діти своїм дітям, щоб ви не забули. І коли вони до цього не віднеслися серйозно, ми бачимо, яку вони ціну платили. Їх на вірьовках уводили в рабство. Їх вбивали, їх поневолювали. А Бог попереджав: не забудь, нагадуйте один одному, не забудьте. Ми дивимося далі, вони втратили країну через те, що були забудькуватими. І 2000 років шаталися по світі. Ми кажемо, що євреї, такі розумні, втративши свою домівку, а причина – забули закон Бога. І пам'ятаєте фашистську Германію, коли їх шукали днем з огнем, і хто ховав їх, переховував, лишався життя. Їх закопували живими, крематорії горили день і ніч. А причина – забув. Забули. Ну, я забув. Брати, сестри, каже Писання, якщо Бог не пощадив природних вітвей, то, каже, дивися, чи пощадить тебе дика маслина. І Господь каже, пам'ятай, що не ти кореня тримаєш, а хто корень тебе тримає. Ти не забудь, хто тебе тримає.
Ти не забудь, хто тримає твою сім'ю. Ти не забудь, чия рука тебе сьогодні держить. Якщо Бог не пощадив, дивись, чи пощадить тебе. Дика масліна. Пам'ятай, не ти корень тримаєш, а корень тебе. Євреям приходилося платити гірко, і по сьогоднішній день вони платять ціну. Нам кажеться, ми не будемо платити. А ми не будемо платити. Брати, сестри, не забудь, каже Біблія, не забудь. І дивлячись на Писання, Писання каже, якщо ти стоїш, ти бережися, щоб тобі не впасти. Бережися. І пам'ятай, хто тебе тримає, що ти стоїш. Якщо він відпустить, ми сьогодні бачимо, що происходить. І, знаєте, я порою дивлюся, знаєте, як будто Бог полишив. Я проповідував там, де я проживаю, Середина Буда, знаєте, від організації до організації. Я ходив, обходив їх вздовж і поперок, весь район школи. Знаєте, ці люди сміялися. Сьогодні не до сміху. Сьогодні не до сміху. Розпорошилися по всьому, як кажуть, лицю землі. А причина? Знаєте, говорилося Боже Слово, а люди не прислуховувались. І сьогодні, знаєте, великі страждання. Зруйноване місто, знаєте, дивишся, як горять доми. Люди бігли, їм не було часу, коли піти в зібрання. Людям не було коли заглянути в Біблію. Знаєте, люди забули закон Бога. І Бог каже, я забуду дітей твоїх. Як ти забув закон Бога, я зоставлю дітей твоїх. Браття, сестри, хіба є щось страшніше? Ти забув, а я тебе відкину від священної дії. Ми порою дивимося на братів, що вони тут священники, але ми бачимо по Біблії, що каже Господь, ви царственне священство, народ святий. Ви цари, ви священники, але Бог каже, я тебе відкину за те, що ти невнімательний до Божого Слова. За те, що ти забуваєш закон Бога. І знаєте, отак просто приходимо і уходимо з цього місця. І каже Господь, загине. Ще страшніше ми бачимо. А причина, як ти відкинув, я тебе відкину. Ми, може, сидимо, слухаємо і кажеться, ми і не відкидаємо, ми вроді ж. Але Біблія каже, щоб ми Боже Слово чтили в своєму житті. І дивлячись на Боже Слово, що ми бачимо? Господь каже, подивися, з якої ти ями піднятий, якої прірви тебе Господь достав, з якої скали Він тебе іссік. І ми, знаєте, сьогодні вже, життя пішло далі, ми піднялися з тих, знаєте, таких нікчемних життєвих ситуацій, і ми вже, знаєте, забуваємо.
Хто нас достав, хто висік і для чого? І для чого? І якщо будемо забувати, прийдеться платити. Буде ціна. Як кажуть в народі, що кажуть, тільки сир в мишоловки дарма, а за все треба платити. І Біблія каже, суд звідки починається? Із дома Господнього. Божа мельниця, вона меле медленно, але вона меле уверенно. Господня мельниця, вона меле. І в одній церкві така, знаєте, з однієї сторони картина і з другої, з однієї сторони око, а з другої сторони вухо. Якби художник хотів показати, що він все бачить і він все чує. Господь бачить і чує. Дивлячись на ту історію, яку Христос розказав, пам'ятаєте, за того чоловіка, який був должен 10 тисяч. Але коли був позваний, щоб дати відповідь, то він умоляв і просив. І був помилуваний. Але, каже Біблія, він відійшов, пройшов небагато і побачив свого товариша, і що? За тих 100 динаріїв він почав його вже притісняти і приміняти фізичні сили. Але хто то побачив і хто то доніс. І анулірована була, знаєте, та амнісія, яка була явлена йому, і прийшов Божий суд. Чоловік скоро може забути. Скоро можемо забути. Але ж нам в приклад показаний Божий народ Ізраїль. Господь їм казав, і казалося би, ну невже такий народ може забути Бога? Над ними був стовп огня, стовп дима, їхня обув не старила, їхня одежа не ветшала, вони їли ману, вони бачили казні над Єгиптом. Невже? А оказується, може забути людина. І пам'ятаєте, як апостол Павел сказав до Тимофія, каже, пам'ятай Господа. Кажеться, Павел, ти кому говориш? Да він в третьому поколінні віруючий, да ти його з церкви не виженеш. Але Павел знав, що говорить. Каже, не забудь, не забудь, не дивлячись, що ти сьогодні в хорі співаєш, або сидиш в проповідниках, можливо, пророкуєш, можливо, знаєте, займаєшся багато різними видами служіння, місіонером, але ти не забудь, не забудь, не забудь Господа. Говори дітям, а діти своїм дітям.
Бо якщо Бог не пощадив природної вітки, дивись, дика маслина, чи тебе пощадить. Браття, сестри, дивись, чи тебе пощадить. Це для нас, єврейський народ, є образи. Щоб ми не були такі забудьки, як вони. Сестри, браття, нам сьогодні, знаєте, треба проснутись, самому собі нагадувати і нагадувати дітям, нагадувати зятям, невісткам, щоб Слово Боже не відійшло від нас. Щоб не відійшло Слово від нас. Як воно часто відходило від ізраїльського народу, воно відходило, і вони платили жорстокою болью, вони платили великими стражданнями. Ми приходимо до закінчення нашого собрання. І хотілося б, щоб ми зараз помолилися. Знаєте, за що, щоб помолилися? Щоб помолилися до Господа і сказали: Господь, поможи нам, щоб ми запалилися, щоб в усердії не слабли, духом пламеніли і Господу служили. Щоб Слово Боже, воно не десь, а воно лежало на першому місці, де там ближче біля нас. Ісусу Навіну Господь казав: хай це слово не відходить від уст твоїх, день, ніч поучайся, тоді успіх буде і будеш поступати благорозумно. Щоб те слово, знаєте, воно для нас було як мед, як Давид казав, і сладше тих каплей сота. Як Давид любив Боже Слово, як він його цінив, як любив, а сьогодні як в мене, як в тебе. Немає, можливо, апетиту. Але я вірю, що в нашому собранні сьогодні є той, який може вилічити нас від такого, знаєте, такої болезні, яка прийшла в наше життя. Нема апетиту до Божого Слова. От нема, не хочеться. Заставляю себе. Знаєте, це состояние больної людини. Не хочеться читати. Не хочеться роздумувати. А Давид каже, ночью розмишляю про откровення. Сказали, підемо в Дом Божий. Каже, серце моє зраділо, іти в собрання. А собрання трошки довше, як завжди, і вже, можливо, крутимося. Куди спішимо? Чуєте, куди сьогодні спішити? Коли смерть входить в дома, і це ще не кінець. Чуєте? Дух Святий відкриває, що ще це не кінець. Чуєте? Ще не кінець. Як сьогодні важно просити: Господі, дай мені апетиту духовного такого, щоб в усердії не ослабівати, духом пламеніти і йому служити, щоб, знаєте, дивлячись на нас, наші діти могли сказати: да, батько, мама, вони люблять Боже Слово, вони спішать в церкву, вони люблять молитися. Давайте ми піднімемося.
В кого є яка нужда, ви підніміть руку. В одній церкві, коли я був, Господь проговорив, це було тут, у вас внизу. І Господь сказав після молитви до тих, хто піднімав руку, каже, я бачив, брат каже, видіння, як ангел приходив і давав відповідь і поміч. Піднімай свою руку до неба. І якщо сьогодні в тебе немає апетиту, Бог столи накриває, Бог слово посилає, а в тебе немає апетиту. Є той, який може ізлічити. Немає желання до молитви, а про пост уже нема що говорити. Господи, полікуй мене. Браття, сестри, є той, який лічить, є той, який запалює. І ми до нього зараз будемо молитися. Смерть іде з хати в хату. І сьогодні ви в домі молитвеному, а ми там на Сумщині, знаєте, дом розбитий стоїть, окна повибивати, пів половину кілометра від границі, а ми збираємося по групках. І я їду туди. Знаєте, кожен раз їду, як перший раз. І вертаюся, кажу: Господі, я дякую, що ти дав мені вернутися до сім'ї. І ще десь 70 людей збирається. Люди хочуть слухати Боже Слово. Ти сьогодні знаходишся в Домі Божому. Ціни цим. Знаєте, можливо, ти думаєш, а сюди не прийде. І ми так думали, не прийде. І євреї так думали, що вони ізбраний народ. Чуєте? Вони думали, що вони незамінімі. Але Бог з дітьми проявив руку свою як батько. І якщо, каже, ви діти, то кого любить, того наказує і б'є. Б'є всякого сина, якого приймає. Тому сьогодні хай прийде ревность. Возревнуй, Господі. Молимось. Господь. Лебігіте чеус. Лейбігіте дей менегеус. Лейбігіте гейн хаус кейн геус. Лейгету деймен геус. Милосердний Боже, Твоє Слово говорить, щоби ми в усердії не слабли, духом пламеніли і Тобі завжди служили. Боже, ми нахилили голови і нахилили серця. Господі, произведи, Господі, як в дні, Господі, прошлые, коли, Господь, ми горіли, произведи в нас, Господі, хотіння і бажання за Твоїм ізволенням, Господі, щоб і для нас Твоє Слово завжди було як мед І як ті каплі сота, і солодше, Господі, щоби раби Твої утішалися Словом Твоїм. Запали, Боже, пройди по цьому залі, Господі, Господі, в кого руки опустилися, в кого коліна ослабли, хто, можливо, Господі, не має сили вже не то читати, Господі, а ходити в зібрання, даже слухати. Господі, сьогодні запали. Хай цей вечір буде вечором переміни і доброго начала. Господі, запали, Господі, щоби, Господі, наша забудькуватость не привела нас до того, до чого єврейські священики, єврейські пророки привели своїх синів і дочок, коли твої суди входили в дома, коли твій суд ішов з дома в дом. Господі, поможи нам, Господі, поможи говорити дітям, дай дерзновіння, Господь, а нашим дітям дай, щоб вони говорили своїм дітям. Поможи нам в цьому. І ми Тебе просимо. Ти бачиш ці нужди, на кожну із цих нужд хай від Тебе буде, Господі, поміч і милость. В ім'я Ісуса Христа просим і молим Тебе, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.